Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вам приготувати швидкі, прості та дуже смачні коржі з кисломолочним та твердим сиром, майже хачапурі. В миску вливаємо кефір кімнатної температури, додаємо сіль та соду. Перемішуємо. З'являються бульбашки. Тепер частинами вводимо просіяне борошно. Тут головна умова – не забити тісто. Коли замішувати ложкою важко, викладаємо на робочу поверхню, притрушуємо та працюємо на столі. Більше борошна не додаємо, змащуємо руки олією. Тісто буде трішки липкуватим, це не страшно. Залишаємо його на декілька хвилин. Тим часом робимо начинку. Це кисломолочний сир та твердий сир, який натираємо на тертку. Додаємо сіль і перець за смаком. Перемішуємо, тепер додаємо яйце і гарненько ще раз розминаємо. Відставляємо в сторону, тим часом працюємо з тістом. Обвалюємо в борошні та скачуємо ковбаску, яку ділимо на 4 рівні частинки. Кожну частинку округляємо. Із сиру формуємо кульки. Тісто розкачуємо в пласт. Кладемо всередину сирну кульку, защіпуємо мішечком. Розтягуємо спочатку руками, а потім качалкою розкачуємо. Випікаємо на сухій сковороді на помірному вогні. Коли перевертаємо корж, він потихеньку починає надуватися. Ось такий красивий він робиться. Викладаємо і обов'язково змащуємо з обох сторін маслом. І так далі. Дуже просто і надзвичайно смачно. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!